Привіт! Ура! Нарешті я записую це нове відео. Воно дуже буде сильним, крутим, міцним і надзвичайно корисним, тому що це, в принципі, як друга частина відео "Головна ціль чоловіка — рух до Бога", але тут хочеться розкласти на атоми оцю кар'єрну сходинку і всі етапи розвитку чоловіка, цілей і досягнень. І це кайф. І підписуйтесь на канал, ставте лайки. Відео буде оргазмічним, тому що в самому кінці я покажу повністю цю картину. Я її нещодавно закінчив, це замовлення. Нарешті. І також я поділюсь одною фразою, яка здійснює всі бажання і мрії, які йдуть від серця. Два вже збулось, я загадую третє. І третє воно не тільки про себе, а про нас всіх. І також я хочу поділитись баченням про війну, причина її виникнення, як її швидше закінчити, ну і трошки, так би мовити, заглянути в майбутнє. Фух. Благодарю. Ангели, архангели, провідники, помічники, боги, Бог, Харе Крішна. Я так кажу, мені так зручно, я так звик. За можливість записувати такі відео, ділитись раєм, кайфом і спасом, і прекрасною інформацією, своїм досвідом з людьми, розвивати, змінювати себе і допомагати іншим людям. Благодарю, благодарю, благодарю. Ну, давайте почнемо з війни. В Європі нема воєн. І чому там союз? Тому що там народи засвоїли урок багатства, щастя, успіху, процвітання і любові. Багатство і гроші приходять на чистий, гарний простір, там, де прибрано, там, де гарно і прекрасно. І саме через те, наприклад, коли я був у Польщі, їздив на змагання по футболу, то ми коли в'їжджали в саму Польщу, в селах дороги були багато рівніші, ніж навіть в Києві. І будинки вже в селі були двох-трьохповерхові. Це про те, що і там немає воєн, і зараз немає, і не буде.
Тому що в чистий простір, в чистоту і в світло, і темні сущності, негативні сущності, злі сили, вони не можуть туди не прийти, не затриматись. І війна там не починається, тому що чистий простір, оце і є засвоєння уроку. В Росії і в Україні більшість народу бідні люди. І ще бідність і хвороби по здоров'ю – це аналогія того самого, як здорова людина і багата людина. Хвороби ж це ж некомфортно, <laughs> їх потрібно лікувати. І коли ти здоровий, коли ти себе прекрасно почуваєш, це звичайний нормальний стан, це просто здоров'я. От так само потрібно, і ми маємо відноситись до бідності і до багатства. Бідність – це хвороба, яка лікується. Просто потрібно знати правильні ліки і лікуватись. І в кінці буде рецепт від Бога. Від Бога, фінансового Бога Олександра Редькіна. Це я в нього перейняв. І багатство – це дуже просто. І великі гроші заробляються дуже просто. І легше, ніж маленькі гроші. І важкою фізичною працею ніколи не заробиш великі гроші. Рухаємось далі. Потрібно лікуватись. Як тільки народ вилікується, ми почистимо простір, там дороги зробимо, прекрасні будинки, все, люди вилікують всередині це собі. Ну, в кінці я дам цей рецепт, він прекрасний. За допомогою нього я виплатив борги. І до війни в мене було більше, ніж 70 тисяч гривень боргів. Ну, навіть до 90 доходило, і це було на протязі більше, ніж 2 роки. І під час війни я закрив ці борги. Також є багато додаткових штук, але ця фраза, вона дуже працює. Цей рецепт, він дуже працює. Я закрив всі ці фінансові борги. О, да! І також можу поділитися лайфхаками стосовно того, як закривати борги. Ось, і зміна оточення. Я загадував, щоб в мене змінювалося оточення. І насправді важкі, тяжкі люди, вони йдуть з оточення і притягуються нові, прекрасні, круті. З татухами лева. І не тільки. Рухаємось далі. Далі я хотів поговорити і сказати. Напевно, давайте вже буду розказувати про саме головне і саме цікаве.
Я подивився відео, навчився малювати небо акрилом і маслом. Я зрозумів, яка техніка, потім закладуєш повністю небо і наверх накладаються світлі кольори. Це кайф. Я щасливий. <laughs> Це було непросто, але можливо. Це акрил. Фраза, яка зцілює. Я знаю, я згадав, що я ще хотів дуже поділитись. Це стосовно того, як головна ціль чоловіка і рух до Бога. Ось, і також я в описі додам це відео. Я відкрив ще одного фінансового бога, це Ігор Граф. І одне із супер його відео, де він на атоми розклав просто по поличкам цей рух і досягнення цілей. Там спочатку, здається, раб, потім, я, можливо, зараз пропущу, але основну суть: раб, бунтар, мрійник. От мрійник мені дуже сподобалось. Скоріше за все, я на цьому рівні є. Ось, і дуже цікаво, коли подивитесь, визначитись, на якому саме рівні ви. Ось, і на рівні мрійник ти починаєш матеріальні речі закривати на максимум. І система цінностей змінюється. І обесцінюється як ці всі матеріальні речі, гроші. Ну, це по відео, краще ви подивитесь, тому що коли буде в мене більше в цьому досвіду, тому краще поділюсь. І далі вищі рівні, щоб рости далі і розвиватись, це ділитись досвідом. І чим більше в тебе твоїх учнів і людей, які слідують за тобою, тим більше в тебе рівень, тим більше ти масштабуєш себе, свій спас, і тим більше і краще ти розвиваєшся. І в тому відео от якраз ідеально є розкладено по поличкам із важкими моментами, які там взагалі просто тут або вибухає мозок. Ось, і які труднощі з оточенням стаються за це все. І поступово, поступово ці всі рівні він розклав просто ідеально на атоми. Там високі дуже рівні, вони прекрасні, але для мене є найвищий рівень <laughs> приклад Олександр Редькін, який доказав, що ти твориш позитивну карму, позитивні дії, і питання смерті закриває, ну і страх смерті закривається дуже легко і просто. Це душа змінює мірність, змінює тіло, йде в вищі вібрації. Це не наш світ. Тут ми тренуємося, отримуємо досвід. І наш істинний світ, духовний світ поруч з Богом. Тут ми просто тренуємося, отримуємо досвід, і ми можемо робити прекрасні позитивні речі, створити настільки позитивну карму, щоб ми комфортно і позитивно перевтілилися в вищі світи і назад до Бога в духовний світ.
Ось і все. І Олександр Редькін цьому приклад. Я малював йому портрет в подарунок. Але, на жаль, його не стало під час того, як я малював і надсилав вже його дружині. Ось, і саме ця фраза. Ось ви й дочекались. Підпишіться на канал, пишіть відео, ваші питання. І нове замовлення я чекаю. Тому що я це виконав, тепер у мене ціль отримати нове класне кайфове замовлення. Також я ще малюю портрети. Обожнюю портрети малювати. Поїхали. Запам'ятайте, можете записати. 10-та хвилина відео. Погнали. Ангели, архангели, провідники, помічники, боги, Бог, Харе Крішна. Допоможіть мені, будь ласка. Далі ви можете згадувати все, що ви хочете. Від серця, від душі. Це важливо. Допоможіть мені, будь ласка, вирізати, видалити та очистити з мене усі мої фінансові блоки та програми бідності раз і назавжди, та встановити нові програми багатства, любові та процвітання. Я повторюю 3 рази, потім я їх благодарю, кажу, що я насправді їх дуже люблю, вони нам дуже всім допомагають і потрібно налагодити з ними зв'язок, налагодити зв'язок із світлими силами. У нас є свої суперздібності в цьому матеріальному світі, у них є свої суперсили і суперздібності. І коли ми конектимося із ангелами, з богами, світлими силами, ми взагалі непереможні. І виконуйте своє призначення, рух до Бога через своє призначення. І робити те, що ти хочеш, і своє призначення, і ще є маленька деталь, а як же, сказати, комусь може подобається вбивати людей? Ні. <laughs> Є один важливий нюанс і опис цьому. Є закон Всесвіту, закон, коли ти робиш своє призначення в любові, в спасі, це допомагає іншим людям, покращує їхнє життя і всіх живих істот <laughs> в усіх всесвітах і планетах. Якщо будь-які твої дії, як кажуть, що комусь подобається вбивати людей, якщо людина вбиває інших людей, чи це допомагає іншим людям, чи це покращує їхнє життя? Ні, це погіршує. Значить, це не призначення, значить, це не те, що він хоче робити в істині і в серці. Ось.
Благодарю. Запам'ятайте цю фразу, повторюйте її. І я чому саме цю зараз вибрав, тому що я реально бачу, вона дуже здатна і налагодити зв'язок, налагоджувати наш зв'язок із світлими силами. І саме оця фраза, до якої я перед цим згадував, виплатити борги, потім змінювати оточення, воно вже все збувається і збулося, з боргами збулося, з оточенням воно поступово-поступово набирає обертів і змінюється. Це також дуже, дуже приємно. А з грошима і з багатством це нам потрібно зцілитись, і тільки це основна причина і біль, ну якщо так і по-простому, і глибоко, і поверхносно <laughs> одночасно, щоб як можна більше людей зрозуміли і примінили це в своєму житті, <laughs> і почали змінюватись на краще. І тільки так не буде такого, що типу, ой, закінчиться війна, я повернусь до попереднього життя і все буде так, як раніше. Ні, тільки максимальні зміни, тому що земля підвищує вібрації. Ось. І здорове харчування не забувайте. М'ясо – це трупи тварин, це також їхнє життя. І тварин вбивають, і коли їх вбивають, вони перед смертю дуже відчувають біль дуже сильний, і енергія цього болю, страху, смерті залишається в їхніх тілах, а їхнє тіло – це м'ясо, яке звикли називати м'ясом, а не трупами тварин. І потім люди вживають це м'ясо, і виходить агресія. Місячний в дівчат з кров'ю і з болью, і агресія в чоловіків та взагалі в людей. А що посієш, то й пожнеш. Щоб ізлучати світло, добро, спас і позитив, потрібно і в себе вкладати світло, добро, спас і позитив. І харчування – це дуже важлива тема. Світле, чисте харчування буде вам підвищувати вібрації і чистити ваш організм. Гарного дня! І сподіваюсь, буду записувати відео, і одне з відео буде, коли вже закінчиться війна. І в кожного із вас відповідальність за це. Тому не відкладайте, повторюйте фразу, ростіть і розвивайтеся. І тільки так ми зможемо перемогти, взяти відповідальність кожен за себе на 100% за своє життя і за всі свої результати. БлагоДарю. І підпишіться на канал! І лайк поставте. Йоу!